Всім привіт! У нас апокаліпсис, напевно, як і у всіх. Чоловік відкопує <laughs> за ялинкою, сховався. Відкопує ворота. Цілу ніч не було світла. Роблю діткам сирники. На інверторі котел не вмикаємо, бо це ненадовго, на невелику температуру і максимум за годину ми все порозряджали. Тому за ніч нічого не вмикалось. І сьогодні за день буде світло годину. Тому з самого ранку розпалив камін, і я впродовж дня буду підкидати. Будемо цілий день топити. Добре, що є камін. У кого приватний будинок, я всім рекомендую хоча б якусь буржуйку поставити, бо це зараз, Фіона, не можна. Бо це зараз просто наше спасіння. Чоловік щойно зайшов, сказав, що ворота примерзли, але наче відковиряв і все працює. Це добре, що у нас тут ще навіс, і дах з цього боку закривав. Мотор закрит там більш-менш, бо я бачила, показували, хто там особливо біля поля живе, то взагалі ворота примерзли з усіх сторін. Крига не відкривались взагалі, теплою водою люди поливають, там по 2 години розморожують. Вночі обстріли, <laughs> все замело, уже ледиться. Капець. У мене навіть собака не хоче виходити гуляти. <laughs> Ледь сьогодні виперли. Дивиться на мене. <laughs> Тобі треба, ти йди. Рослини трусили, туйки трусили, ялинку трусила. Коли легкий сніг, такий пухкий, можна трусити. Коли плюсова, там, якщо добре труситься, можна трусити. Коли вже крига підмерзла і воно таке вже тверденьке, заморожено, не чіпайте, бо будуть мікротріщини. І весною, влітку будуть проблеми, будуть хвороби, і будете не розуміти, що трапилося. <laughs> Вон мені дрова несуть. Тому тільки якщо труситься, трусіть, зараз вже не можна. Але вони у нас добре застрижені. Я так їх добре підстригла, що вони, в принципі, і не розвалювались і так. Якщо не підстригти, то будуть усі боки розвалюватись і можуть поламатись. А у нас ще сьогодні п'ятниця. А по п'ятницям возять у нас сміття, і ось там стоїть у нас бак, то він так примерз, що чоловік не зміг його відкрити. Він пластиковий, бо якщо сильніше, то він просто репнув би. І все, сміття заблоковано, не можемо виставити.
Отаке. Напишіть, як у вас в інших регіонах, як погодка. Сьогодні це у нас 9 січня. Сирнички готові. У мене ще до всього цього дуже болить спина. У мене щось защемило нерв, і я ледь хожу. Не можу ні сидіти, ні стояти, ні ходити. От коли лежиш, взагалі нормально. Нічого не болить. А ходити, зараз роблю чай і все. Йду назад. Це просто жах. Замовлю собі бандаж, може буде легше. Але, в принципі, у мене і до вагітності бувало, що так боліло. Але не настільки сильно. Зараз просто капець. Взагалі навіть сидіти не можу. Дивіться, оця чашечка, що мені Юля в адвенті подарувала. Вчора переписувались з дівчатами, обговорювали чашки. Юля каже, вона розміру як чайник. А реально, дивіться. Я не знаю, скільки тут не написано, 400 чи 500. І вона дійсно практична <laughs> такого ж розміру. Але вона ідеальна мені. Я обожнюю багато чаю. Мені потрібно велика. Це просто мій розмір. Так. Як класно, що Оля обрала мені будиночок <laughs> з зеленою стрічкою, бо вона спочатку хотіла червону, а потім поміняла на зелену, а у мене ж тут все з зелененьким. Прям так класно. Якби з червоним, то вона б стояла в іншому місці. Ще замовила ось таку поличку, але я не знаю, що я вам сьогодні буду знімати, бо з моєю спиною це просто, куди я вставлю це відео. Я хотіла робити організацію там тарілочок, замовила ось таку прикольну поличку в Сінсей. Не можу зняти цей, треба взяти фен і це погріти, і тоді легко відходить клей. Я хочу організувати, бо в мене, чесно, тут вже такий завал. Або оте, або ось ці тарілочки, бо їх незручно діставати. Воно там все одне на одному. У мене стільки зимового <laughs> посуду. Там тарілочка, там ще з ялинками. Ось ця. Або ось тут. Тут також повний завал. І треба подумати. Дивіться, як воно ідеально сюди стає. І якраз все розставити було б. Але я просто не можу. От навіть цю поличку підняла і вже боляче.
Так, тут треба пізніше щось придумати. А я ще так хотіла збирати пазл. Я обожнюю. Мені так хотілося, він такий гарний. Ось така картинка, я просто не можу довго сидіти. Ось трошки позбирала тут, трошки рибки, трошки це. Він такий гарний, навіть кожну детальку от береш, і вона кожна сама по собі навіть цікава. Дивіться, які вони. Дуже-дуже. І тут, в принципі, він не складний. Тут дуже багато деталей. Видно, що де. От різного-різного кольору, видно, що це сюди, це сюди, це сюди. Бо коли збираєш, і оце таке, боже, у нас є такий пазл дуже складний, корабль, то темно-синє море, темно якийсь чорно-синій корабль <laughs> і синє небо. Все одного кольору. Це був капець. Оце ми ледь зібрали. Це складний, тому, ой, якщо хочете такий більш-менш, хто хоче позбирати пазлик, обирайте, щоб було різнокольорове. Цей, в принципі, досить був складний, тому що, ну, тут теж воно наче різне, але все одно все таке коричневеньке. Оце було зрозуміло, як зібрати, оцю штуку зібрали, ось тут там більш-менш, тут було складно і небо було дуже складне, хоч тут є і якісь хмаринки, але складнуватий, то й легше. Дату треба змінити. Що сьогодні? Восьме. Восьме. Чик, чик. О. Січня. Отак. Замело. Шезлонги стоять. О, навіть на стіл. Ого, слухайте, треба поприбирати. Ми хоч його добре обробили, але все одно. Якщо розтане, щоб не попсувався, я, напевно, піду обережненько позмітаю. Вон крига. Зараз ставлю вам фотографію рослин наших. Чоловік зранку сфотографував. Як все в кризі, але я думаю, що у вас так само. Гарно насправді, хоч і шкода рослини, але я сподіваюся, витримають. Завтра мінус 18 вночі, на вихідних мінус 20, холодно, і пишуть у новинах, що, можливо, наступний тиждень школи переведуть на дистанційне навчання. Я дуже на це сподіваюся, бо з моєю спиною я нікуди не зможу нормально поїхати. Мені ще до лікаря треба.
І я сподіваюся, що рослини це переживуть, бо все в кризі. Але гарно, виглядає дуже гарно, просто така зимова казка. Прям як таке снігове королівство. Все, прийшли. Пора лежати. Дя. Що ми будемо глядачам показувати? Фіонка. <laughs> Притулилась до мене. <laughs> Така звичка. Ось так сісти і на мене лягти. Я вам не знімала і зрозуміла, що я навіть сьогодні в дзеркало не дивилась, бо зранку підірвалась, сижу в телеграмі, читаю Фіонка, читаю новини. Кусь-кусь. І пише Матвій: мама, <laughs> перше повідомлення просто мама. Я думаю, боже, що трапилось? Може, щось захворів там, чи нудить, чи що встати з ліжка дитина не може, що не приходить, а пише мені. І я одразу вскочила до нього, кажу, що таке? Каже, та я хотів вже просто у тебе спитати. А він хотів далі просто наступним повідомленням написати: а як ти думаєш, скільки років цьому хлопчику? А там дійсно фотографія хлопчика, не зрозумієш, чи йому 7, чи йому 40. Така якась зовнішність. Налякав мене. Треба одразу писати, що таке. Це якщо я чоловікові дзвоню, коли на роботі. Я на роботу просто так не дзвоню. А то дзвоню, і він кожен раз боїться, що щось трапилось. <laughs> Бо якщо там щось не дуже важливе, то я ж пишу. А то буває, щось треба таке спитати, що довше питати, простіше позвонити, то він одразу, що трапилось? <laughs> Фіона? Такий контент у вас сьогодні буде, бо це все, що ми можемо. <laughs> Зимовий декор у нас ще стоїть. Буде стояти до лютого точно. А буває і до березня у мене стоїть. Напишіть, як ви любите, коли прибираєте зимовий декор. Чи не набридла ще ялинка? Мені ні. Мені так подобається. Хай стоїть. <laughs> Фіона не може зрозуміти, що там за повітря йде <laughs> з квадратика. А у нас так зроблено, знизу камін, і ось сюди в спальні йде ось цей, як це правильно сказати, не вентиляція, коротше, труба, і тут така дірочка спеціально, щоб тепло йшло. І в спальні дуже тепло, коли палиш камін. І Фіона ходить, нюхає, що воно там таке, <laughs> чому там інше повітря. Дивіться, як батут виглядає. А город, Все-все біле. І це лід. Все в льоду. Знизу бурульки. А я вам, до речі, забула показати дерево. Кущик, напевно, це все ж таки. Кущик — це ірга. Ми посадили в кінці жовтня чи на початку листопада, вже не пам'ятаю. Здається, канадська. Треба перепитати у чоловіка, який сорт, бо вони бувають різні. А це та, що має бути помаранчевою. Влітку зелена, здається, осінню помаранчева, не пам'ятаю. Чи навпаки. <laughs> Ой, коротше, я про неї сильно не читала. Це чоловік її побачив, обрав і посадив. Вона велика, розростається так, і мають бути якісь ягідки. Здається, навіть їстівні. Треба ще про неї почитати. Але, думаю, буде гарно. Ось тут у нас вогнище, довкола будуть стільці, і тут таке велике дерево. Я ще хочу кудись бузок всунути. Мені на ділянці не вистачає бузка. У мене є бузок на штамбі, але я хочу ще класичний, і я б, напевно, ось в цей куточок такий гарний-гарний бузок посадила б. Я вже думаю про город. У мене, як тільки проходить Різдво, вже починаються думки про весну. А як після Нового року, то взагалі я вже думаю, що куди я буду сіяти, <laughs> що мені потрібно. Розсаду, напевно, робити не буду, бо якраз в березні народжувати мені буде дуже це напряжно. Щоб я не пропустила, а то і взагалі може так вийти, що я все це зроблю, а потім не буду поливати, мене не буде, і все просто загине. Тому я розсаду буду купувати, але садити все одно буду. Чоловік каже, то взагалі, може, рік пропусти, нічого не роби. Ага, шкода, у мене такі грядочки гарненькі. <laughs> Я хочу. Ось там теплицю так хочу. Погодка. Хочу подивитись, що тут на акумуляторі. Залишилось 46%, але його не можна, ну, він не розряджається до нуля, там якийсь має залишатись запас. Тож залишилось небагато, але скоро мають вімкнути світло, але на одну годину. Повний інвертор, ну, повні акумулятори заряджаються десь за 2 години. Тобто 100% сьогодні нам не бачити. Зараз витрачається 0,45. Ну, це таке. Комп'ютер у Матвія, морозилка, холодильники. В принципі, на інверторі можна вмикати, ну, не зараз, коли прям зовсім нема світла, але вмикали і посудомийку, і пралку. Я спочатку боялася, а потім зрозуміла, <laughs> що можна вмикати.
І плиту, і духовку, але не все одночасно. Два прилади можу вімкнути, бо колись вімкнула пралка, плита і духовка, здається, чи аерогриль був включений, і я мила посуд, і ввімкнувся у нас цей гідроакумулятор, ввімкнувся насос. Ми користуємось, виходить, як він працює, ну, у кого є, той знає. Використовуємо воду, що тут, потім, коли він закінчується, вмикається насос і заповнюється гідроакумулятор. Зараз повний. Повний це на двійку. Ось так він йде. Тобто насос не працює постійно. І вімкнувся насос, і в цю секунду все вибило. <laughs> Тобто цього вже було занадто. Що ти, зайка? Дрова сохнуть, гріються. Тя. Взагалі класна річ, дуже ми вчасно це поставили, все працює, окрім котла. <laughs> Фіона. Все. Паличку хочеш? Ой. На тобі паличку. Хочу на обід зробити картоплю. У мене просто сьогодні не відео, а хроніки апокаліпсису. Мали ввімкнути зараз світло. Написав чоловік, що написав йому ДТЕК, що буде світло аж ввечері. Цілий день не буде. Акумулятори у нас не вистачить, скоро сядуть і буду розважати дітей. Вони вже побігали і погрались, і подивились, і <laughs> вже не знають, чим зайнятися. Зараз якийсь пазлик дістанемо дитячий, напевно, хай збирають. Треба щось, щоб не нудились, не ходили, не казали, коли вже з'явиться інтернет. <laughs> Теж корисно, знаєте, чимось іншим зайнятися. Написала вчителька, зробила опитування, директор попросила зробити опитування, хто як планує, кому як краще, в школу їздити чи дистанційка, бо також, якщо у людей немає якихось інверторів, блюетті, генераторів і так далі, то що дистанційка, якщо у людей немає ні світла, ні інтернету, ні... Ну, ладно, ноутбуки там ще можуть тримати заряд, а без інтернету. Мені здається, перше, про що попіклувались люди, це якраз Wi-Fi. От прям вже давно, я навіть не знаю, у кого немає інтернету. Всі вже щось придумали, щоб працював інтернет. <laughs> Найголовніше. То, в принципі, там більшість проголосувала за дистанційку, тому що в школі Опалення є, коли немає світла, але коли довго його немає, то воно там на мінімумі. Не знаю, що там за опалення, але сказали, що ледь працює і може бути прохолодно. А зараз вже починається там сезон грипу, те, щоб діти не мерзли. В першу чергу здоров'я. Нам краще дистанційка тільки тому, що ми далеко живемо. Я розумію, що хто живе там біля школи і кому треба на роботу, нема з ким дітей залишити. І так на канікулах 3 тижні кудись їх дівали, я навіть не уявляю, куди. То, звичайно, їм би, напевно, хотілося, щоб ходили. Я люблю дистанційку, коли був ковід, мені було так зручно. <laughs> Мені нормально, коли діти вдома, нам є чим зайнятися, у нас купа настільних ігор, ми щось придумаємо, ми у дворі можемо погуляти. Нормально. Мені простіше це, чим їздити в школу. Я не люблю. Нам далеко, ну, відносно далеко їхати в Київ. То мені більш подобається нікуди не виїжджати. Хоча зате, через те, що ми їздимо в школу в Київ, то хоча б я бачу <laughs> місто, можу заїхати, спланувати собі, заїхати в якісь магазини, торговий центр кудись, бо так би я, напевно, з нашого села і не виїжджала. А так хоча б то в кафе, то туди, то сюди. У нас тут з магазинів нормальних тільки Аврора і Сінсей, ну і пару кафешок є. А так, в принципі, більше нічого. То хоча б це якийсь стимул десь вийти в люди.
Home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside When you make sure.
Поки готується картопля, трошки позбираю, хоча вже ледь стою і ледь сижу. Спина аж пече. Напишіть, як ви виживаєте без світла, що у вас є, у кого генератори, у кого що. Що працює, що не працює, чи холодно, чи є вода, чи є опалення. Цікаво, як де. Сподіваюсь, це буде ненадовго. Сьогодні замовимо продукти, якісь запаси, бо я не знаю, скільки витримають магазини. Куди це? Вони ж також на генераторах. Чи будуть вони далі працювати, бо я вже в новинах бачу, що Кличко каже, хто може виїхати з Києва, виїжджайте. Бо що далі, не зрозуміло.